Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні зануримось у приготування копчених телячих ребер з медом. Це по-справжньому унікальний смак, який відкриває ту велич давніх родинних традицій, так званий своєрідний ритуал маринування та копчення. Розповім, як підготувати м'ясо, який маринад підходить саме для телятини. Детально зупинюсь на виборі дров та їх виду, щоб отримати найкращий смак. Проаналізуємо увесь процес копчення від початку до кінця, а також для чого ребра опускати у гарячу воду після копчення та як правильно зберігати, щоб вони залишалися свіжими. Дізнаєтесь багато корисних порад для поціновувачів цієї справи. Процес дуже захоплюючий, а результат на сто відсотків вартий вашої праці. Телячі реберця будемо коптити одним цілим шматком, адже вони тонкі, не надто м'ясисті, так буде зручно. Молоденька телятина сама собою досить ніжна та солодкувата. Тобто в тому розумінні солодкувата настільки може бути солодке м'ясо. Якщо ви полюбляєте реберця у медовому соусі, то такий рецепт вам сподобається. Реберця вагою два з половиною кілограма. Промиваємо їх під струменем холодної протічної води та обсушуємо кухонним рушником. Так само постарайтеся очистити їх від кісточок, які могли утворитися при рубленні. На ребрах міститься туга тверда плівка, обов'язково її знімаємо, адже вона буде заважати спеціям проникнути всередину м'яса. Робимо це за допомогою ложки, підважуємо і зриваємо. Зачищаємо м'ясний шматок від усього зайвого. Стараємося вибрати більш м'ясисті шматочки, щоб було м'ясо, адже не хочеться коптити самі голі ребра. Телятина має ніжний молочний смак, особливо з дуже молодих телят, і ніжний запах, на дотик щільна і, як бачите, з малим вмістом жиру. Вона відрізняється м'ясними волокнами, які виглядають великими, оскільки ці тварини мають досить великі розміри. Тому за допомогою виделки для м'яса проколюємо його. Це допоможе пом'якшити, розпушити структуру м'яса. Таким чином покращить його смакові якості, воно швидше і краще замаринується. Молоток, щоб відбити його, застосувати ми не можемо, тому такі дві голки ідеально підходять для цього. Тепер потрібно приготувати маринад. У великій каструлі нагріваємо чотири літри води. Ця кількість має повністю покрити ребра. Додаємо двісті грам звичайної солі і приготовлені спеції. Це одна запашна паличка кориці, два лаврових листочка, п'ять штук гвоздики, одна чайна ложка коріандру, двадцять горошин чорного перцю.
Даємо закипіти і проварюємо цей маринад п'ять хвилин, не більше. Поєднання цих спецій вдало підкреслять смак реберець. Вони добре наситять їх своїм ароматом та нададуть приємного смаку. Після варіння маринад потрібно охолодити. Одразу відповім на питання щодо маринаду. Цей маринад ми робимо тільки для телятини. Якщо ж ви готуєте інше м'ясо, то переглядайте на нашому каналі відповідні рецепти і дотримуйтесь їх, щоб отримати найкращий результат. Це як вибрати один майонез для різних салатів, і ви отримаєте схожий смак, не відчуєте ту родзинку, закладену в кожному з них. Тому робіть все правильно. І тут основою нашого маринаду є мед. Щоб він добре розмащувався, завчасно його дістаємо з прохолодного місця, щоб мед набув кімнатної температури і розтопився. Або ж можна це зробити за допомогою водяної бані чи у мікрохвильовій печі. Ретельно змащуємо ним реберця, розтираємо, втираємо у м'ясо рівномірно по всій поверхні. Мед, у свою чергу, зробить м'ясо ніжним, запашним, соковитим, а після приготування, спробувавши їх, ви відкриєте для себе дивовижну смакову грань поєднання м'яса і меду. Для цього шматочка нам потрібно сто грам домашнього меду. Це важливо, штучний мед не надасть потрібного смаку. Перекладаємо ребро в тарілку і, натерши його медом з усіх сторін, ми залишаємо так маринуватися до того часу, доки охолоне маринад, який ми підготували. Це приблизно чотири години. Отож, зазначений час минув. Як бачите, м'ясо увібрало мед, його майже не видно на поверхні. А маринад повністю охолодився. Спеції віддали свій запах, смак та надали йому коричневого кольору. Спробувавши маринад, він повинен бути достатньо солоний. Паличку кориці обов'язково витягуємо, вона свою справу зробила. Подальша її участь невдало вплине на смак ребер. Тепер ребра перекладаємо у охолоджений маринад, він має повністю їх покривати. Запах у нього приємний, він зробить наші ребра більш пікантними та пряними. Маринуємо їх три доби, зберігаючи у прохолодному місці. Протягом цих днів поглядаємо на ребра, слідкуючи за їх запахом, накриваємо кришкою. Час минув, маринад досі має приємний запах. Це важливо, щоб за час маринування він не зіпсувався. При необхідності переварюємо маринад з такою самою кількістю спецій. Витягуємо ребра. Вони дуже гарно виглядають та добре пахнуть. Відразу відчутно, що м'ясо після маринування ніжне та м'яке.
Перед копченням обов'язково населяємо їх на гачок, для того, щоб стікала вода і ребра повністю обвітрилися, стали сухими, тоді дим рівномірно на нього лягатиме. Тепер опускаємо коптити обов'язково у попередньо розігріту вуджарню. Температура шістдесят-вісімдесят градусів. Тут ми коптимо і інші смаколики, такі як кролик, свиняча рулька, свинячі ребра, але про них будемо розповідати в інших відео, тому підпишіться на наш канал і не пропускайте їх. Розкладаємо так, щоб м'ясо не торкалося один до одного, а то в місцях дотику отримаєте білі непрокопчені плями. Зверху коптильню накриваємо полотном з мішковини. Вона забезпечує утримання температури та диму, а також необхідної тяги. Вогонь має ось таку інтенсивність. Такий потрібно підтримувати постійно, щоб температура не змінювалася і все прокопчувалося рівномірно. Вогонь знаходиться від бочки на відстані півтора метра. Якщо вогонь буде розташований дуже близько, то ребра просто згорять, а якщо надто далеко, залишаться сирими, навіть якщо колір буде дуже гарним. Час коптіння становить п'ять-шість годин. Телячі реберця тонкі і швидко прокоптяться. Але ж ви враховуйте величину своїх шматків, тип та особливості своєї коптильні. Немало важливим є інтенсивність та відстань вогню до ребер. Будова коптильні та як правильно коптити вироби з м'яса. Відео вже є на нашому каналі, посилання залишу в описі. Коли щось цікавить, обов'язково переходьте та дивіться, там все детально описано. Обов'язково відкриваємо час від часу та поглядаємо на реберця. Ви візуально будете бачити його зміну кольору та стану. Як бачите, при коптінні виділяється світлий дим, це означає, що є хороший доступ кисню. І дрова дають багато диму. Звичайно, це обумовлено конструкцією нашої коптильні. Світлий дим не вийде, якщо роздмухувати вогонь, і для копчення це неприйнятний маневр. Дрова повинні злегка горіти, тліти, тому для цього в топку накладаємо невеликі дрова. Дуже багато запитань, які саме дрова ми використовуємо, адже колір м'ясних виробів чудовий, тому вирішила показати вам наглядно. Так ось, таке поліно, на якому є сучки, пошкодження, якісь чорні плями, пліснява, ми їх не використовуємо. На рахунок невеличких полін, які повністю вкриті корою, теж відмовляємося, адже вони надають надмірну кількість диму, і м'ясо стане темним уже через дві-три години коптіння. Для копчення вибираємо поліна фруктових дерев, таких як яблуня або груша. Вони мають досить щільну структуру, яка в процесі горіння утворює жаркі вуглики та виділяють приємний димок, яким насичують м'ясо. Можна додавати ще по декілька полін дуба чи бука, це дерева твердих порід. У такому разі, коли потрібно підняти температуру, додати жару, адже погода буває різною.
Всього нам буде потрібно ось такі два ящики дров. Крім того, дрова мають бути сухими, тоді страви виходять золотистою скоринкою і ніжним смаком, а злегка вологі дрова будуть утворювати дуже багато диму, і в кінцевому результаті ви отримаєте продукти з дуже насиченим темним відтінком і терпким ароматом. Дикорослі дерева можуть давати гіркий дим, а хвойними взагалі можна знищити все м'ясо, бо у них є смола, яка потім покриває м'ясо густою кіптявою. Це саме стосується сливи та вишні, тому їх ми не використовуємо. Заглянувши в буджарню через деякий час, наші м'ясні смаколики уже набули гарного золотистого кольору. А запах – це щось неймовірне, ну чесно, не кожного дня, навіть тижня можна його зустріти. По завершенню коптіння, час якого склав шість годин, витягуємо наш шматок ребер. Він просто чудовий, повністю готовий і відразу його можна смакувати. Рівномірно прокопчений, має гарний рівномірний золотистий насичений відтінок, ну дуже апетитно. Здогадуюсь, вам такі м'ясні смаколики точно до душі. Тож переглядайте наші відео, я думаю, ви будете приємно здивовані. Такі реберця – це просто смакота, вони легко розділяються, м'ясо всередині ніжного рожевого кольору. Кількість спецій вдало підкреслює смак, сіль вирівнює солодкуватість меду. Мед, крім того, що надає гарну золотисту скоринку, робить м'ясо соковитим, ніжним та м'яким. Воно повільно тане, а у роті поєднується солодкуватий смак м'яса з пряними спеціями, після якого ще довго зберігається приємне відчуття його присмаку. І хочеться смакувати і смакувати. З такими реберцями легко та швидко приготувати суп, який виходить дуже запашним та наваристим, чи потушити з капусточкою, як з квашеною, так і зі свіжою. Завдяки тому, що ребра складаються з декількох видів м'ясних волокон і помірної кількості жиру, тому при приготуванні виходять дуже смачні. Реберця ідеально підійдуть для посиденьок з хорошими друзями. Приготування ребер з додаванням у маринад меду дають можливість урізноманітнити смакові відтінки традиційних продуктів. І щоб закоптити для себе таку смакоту, не складає багато клопоту і зовсім не складно. Проте ви куштуєте домашніми реберцями і отримуєте хороші враження, адже вони мають неперевершений смак. Реберця точно принесуть вам задоволення.
Але все ж таки, щоб зняти димову кіптяву, попросту нагар після копчення відразу опускаємо ребра у гарячу воду вісімдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин. Їх не потрібно варити, тільки опускаємо і залишаємо. По завершенню часу витягуємо, і ви самі побачите, як вода стане темною. Ось, до прикладу, як виглядають свинячі ребра на наступний день. У розрізі вони просто чудові. І смак такий же. Найчастіше копчене м'ясо зберігаємо у морозильній камері до шести місяців та використовуємо вакууматор. Запах надійно запечатується всередині пакетику, не розповсюджується на інші продукти і так само не вбирає їхній запах. Все зручно та практично. Також можна фасувати і у звичайні пакетики. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися багато цікавого та смачненького. Будьте завжди на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.